Курсанти та офіцери навчалися основам військової медицини за стандартами НАТО. Курс бійця-рятувальника розроблено спеціально для військовослужбовців. Відтак у межах програми 3,5 тисячі молодих офіцерів із 14 військових вишів пройдуть курси з тактичної медицини.
Тактична медицина, практичні навички із зупинки крові, розблокування дихальних шляхів та евакуювання поранених із поля бою. Такі знання з догоспітальної допомоги засвоять військовослужбовці усіх військових навчальних закладів.
Вже відбулись в чотирьох вищих військових закладах Києва, відбулись в Академії Житомирській, зараз відбуваються у Львові, завтра починаються в Хмельницькому, далі у нас Харків, Одеса, Дніпропетровськ. Загальна кількість 14 військових академій. Завдання цього курсу є саме практична імплементація. Цей курс створений був натівцями на підставі аналізу причин смертності на передовій.
Наші курсанти-випускники отримали досить високі знання з надання самодопомоги, а також надання допомоги пораненим і евакуація, і інші питання із поля бою.
Окрім того, проводяться навчання з бойової психологічної підготовки, бо ж, за словами спеціалістів, психічна травма уражає не офіцерів, а молодих бійців. Тому їх потрібно підготувати морально і, що головне, такі навчання проводять не лікарі, а сертифіковані інструктори НАТО.
Ми переходимо на стандарти НАТО, тому що раніше чи пізніше ми повинні стати членом колективної системи безпеки, і ми повинні бути готовим до того, щоб гармонійно разом з нашими сусідами, країнами Балтії, Польщею, іншими країнами захищати суверенітет нашої держави.
Тож такі курси з військово-медичної доктрини зможуть поставити військову медицину на вищий щабель. Військові спеціалісти переконують, це дасть практичні результати. Хлопці не будуть гинути на передовій від ненадання першої допомоги. Ольга Матайчик, Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.